Вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Факти Live», оперативно, стисло і про головне. Сьогодні будемо говорити про битву за припинення війни. Отже, дізнайтесь останні подробиці мирних перемовин. Росія знову принесла смерть у Харків, Мадяр б'є по Криму, і це не все. Отже, доєднуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Головне, вдалося досягти суттєвого прогресу, так заявив напередодні держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо по завершенні перемовин з українською делегацією у Швейцарії. Він висловив сподівання, що завдяки цьому війну в Україні можливо буде завершити досить скоро. Вашингтон прагне покінчити з цим якнайшвидше, наголосив посадовець. Однак визнав, є кілька питань, над якими потрібно продовжити роботу. Рубіо запевняє, що жодне з них не є таким, яке не можна владнати. Держсекретар повідомив, що насправді процес триває вже 3 тижні, а за останні 6 годин він прискорився. Всі працюють у постійному режимі, і сьогоднішня особиста присутність учасників перемовин дала змогу зробити стрибок. Я не хочу оголошувати про перемогу чи фінал, сказав Рубіо, але зараз ми набагато ближче до цього порівняно з тим, звідки починали вранці і тиждень тому.
At the outset, let me say we're going to come back to you maybe an hour, 2 hours from now. Very comfortable about that happening, given the progress we've made.
Очевидно, що є і російська сторона рівняння, але знову ж таки ми вважаємо, що за останні 9 місяців ми отримали досить суттєве розуміння деяких речей, які дійсно важливі для них, тому думаю, що висновок з цього такий.
And then obviously there's the Russian side of the equation. But again, we think we have some pretty substantial insights over the last 9 months that are really important to them. So I think the takeaway from it is, I think this is a very, very meaningful, I would say probably
Я вважаю, що це дуже-дуже змістовна, я б сказав, мабуть, найкраща зустріч і день, які ми мали досі у всьому цьому процесі, починаючи з того часу, як ми вперше прийшли до влади в січні.
we've had so far in this entire process, going back to when we came into office in January. But there's still some work left to do, and that's what our teams are going to be doing right now.
Але ще є деякий обсяг роботи, і саме цим зараз займатимуться наші команди.
We'd like to come back to you maybe a little later tonight with further updates.
Після перемовин було оприлюднено дві офіційні заяви: спільну заяву учасників зустрічі і окремо від Білого дому. У спільному документі зазначено, що обговорення продемонстрували суттєвий прогрес, от я зараз цитую, в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони, як зазначається, підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. А у повідомленні Білого дому стверджується, представники України заявили, що, виходячи з внесених правок і роз'яснень, вони вважають, що поточна версія проекту відображає їхні національні інтереси і надає надійні та здійснені і дійсненні механізми для гарантування безпеки України як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Вони підкреслили, що посилена архітектура гарантій безпеки в поєднанні із зобов'язаннями щодо неагресії, енергетичної стабільності та відновлення істотно відповідає їхнім основним стратегічним вимогам.
I want
Я хочу підтвердити, що ми провели дуже продуктивну першу сесію перемовин із шановною американською делегацією. Ми маємо дуже хороший прогрес і рухаємося вперед до справедливого та тривалого миру. Український народ заслуговує та хоче цього миру більше, ніж будь-хто на цій планеті. Ми будемо працювати найближчими днями зі спільними пропозиціями, а також залучатимемо наших європейських друзів. І, звичайно, остаточне слово буде за нашими лідерами, за президентом Сполучених Штатів та України. Конкретні пункти плану не оприлюднюють, оскільки перемовини тривають. Рубіо повідомив тим часом, що план американської адміністрації налічує від 26 до 28 пунктів, залежно від версії документу. Долучилася і Європа, Велика Британія, Німеччина та Франція підготували свої пропозиції щодо змін в американському плані. Їх уже представили американській стороні. Повний текст публікує агентство Reuters. Вони, м'яко кажучи, суттєво відрізняються від плану, який гуляв інтернетом перед зустріччю у Женеві і був схожий на російські забаганки і фактично виглядав як капітуляція України. Отже, європейські пропозиції передбачають, зокрема, що початок переговорів можливий після припинення вогню, відштовхуючись від нинішньої лінії зіткнення. Чисельність Збройних сил України в мирний час буде обмежена до 800 тисяч. Нагадаю, раніше йшлося про обмеження до 600 тисяч, незалежно від мирного чи немирного часу.
Parliamoci chiaro, qui tutti stiamo dimostrando dall'inizio la nostra volontà, salvo uno, che sono i russi, che non hanno fatto un passo in avanti dall'inizio, e penso che questo io l'ho detto varie volte anche al Presidente degli Stati Uniti, penso che anche i russi debbano dimostrare, debbano dare qualche segnale concreto di volere effettivamente arrivare alla pace, perché tutti gli altri, americani, ucraini, europei, tutti gli altri stanno facendo, turchi, tutti quanti stanno facendo la loro parte, salvo i russi.
Давайте будемо відвертими, усі від самого початку продемонстрували добру волю, окрім одних – росіян, які досі не зробили жодного кроку вперед. Я кілька разів казала про це президенту Сполучених Штатів. Думаю, росіяни мають подати якийсь конкретний знак того, що вони насправді хочуть досягти миру, бо всі інші – американці, українці, європейці, турки – роблять свою частину роботи, окрім росіян. Вони, наприклад, могли б припинити обстріли цивільної та стратегічної інфраструктури, за допомогою яких Росія намагається зламати український народ.
Quindi, per esempio, penso che il segnale di un cessate il fuoco per fermare temporaneamente
Це було б важливим кроком вперед.
Ну і от на завтра заплановане онлайн-засідання коаліції охочих із підтримки України на найвищому рівні. Учасники обговорять підсумки перемовин у Женеві та напрацюють нові спільні ініціативи. Тим часом ЗМІ, зокрема CBS News, повідомляють, що американські та українські офіційні особи обговорюють потенційний візит Зеленського до Вашингтона вже цього тижня.
Yeah, thank you very much. It's an honor to have the president of Ukraine with us.
Тим часом Washington Post пише, що спецпосланець американського президента Стів Віткофф в разі успішності цих перемовин може представити їх підсумки Путіну.
We've had a lot of good discussions and a lot of good talks, and I think progress is being made, very substantial progress in many ways.
Втім, припущень щодо термінів такого кроку немає.
Meeting, as you know.
Натомість точно відомо, що сьогодні з Путіним говоритиме президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він сам повідомив про такий намір на полях саміту G20 у Південно-Африканській Республіці. Ердоган повідомив, що хоче обговорити з Путіним відновлення домовленостей щодо зернового коридору і те, які кроки можна зробити, щоб зупинити загибель людей. Ердоган повідомив, що після цих переговорів сподівається отримати можливість обговорити результати як з європейцями, так і з Трампом.
Повернутись до потенційного візиту Зеленського я хочу зараз до Сполучених Штатів. Так, така можливість обговорюється. З'явилася інформація у CBS News. Американські та українські чиновники обговорюють насправді таку можливість візиту Володимира Зеленського до США цього вже тижня в рамках зусиль американського лідера Дональда Трампа щодо досягнення миру в Україні. Я точно розумію, що все залежить від перемовин у Женеві. Точних термінів ніхто не наводить, бо планувалося, що угоду мають підписати до четверга, Дня подяки, але Рубіо сказав, що терміни можуть змінитися. Але Зеленський зараз як може підсолоджує велике і роздуте его Трампа. Зокрема, президент України подякував американському лідерові Дональду Трампу невдовзі після того, як той звинуватив українську владу в невдячності. Подяку Зеленський висловив у соцмережах. Лідерство Сполучених Штатів важливе. Ми вдячні за все, що Америка і президент Трамп роблять заради безпеки, і зберігаємо максимальну конструктивність, написав він. Ну і пізніше Зеленський опублікував ще один пост, ну щоб вже точно змастити его Трампа, у якому ще раз заявив, що Україна вдячна Сполученим Штатам, кожному американському серцю та особисто президенту Трампу за допомогу, яка починається з джавелінів, рятує життя України. Ну а тим часом маємо четверо загиблих та 17 поранених у Харкові. Ввечері росіяни масово атакували місто шахедами. Тільки на два райони, Шевченківський та Салтівський, запустили 15 дронів. Прильоти були у житлові будинки. Подивіться на ці кадри. Приватні домівки повністю зруйновані і палають. Тут мешкала родина, четверо людей, чоловік та двоє дітей. Встигли вибігти з палаючого будинку. Мати загинула, її тіло витягнули з-під завалів. Поки рятувальники гасили пожежу, тут російські дрони повторно атакували місто. Ще один приліт стався за декілька сот метрів, також у приватний будинок. Під час нічної атаки в Харкові загинуло троє жінок та чоловік, а серед поранених 11-річна дівчинка і 12-річний хлопчик. Пошкоджено 7 приватних будинків, один багатоквартирний, електромережі, цивільне підприємство, 4 автомобілі, будівля навчального закладу. Водночас Крим під обстрілом птахів Мадяра. Бійці сил безпілотних систем здійснили атаку на хімічний завод у Яни Капу Красноперекопськ на тимчасово окупованій території Криму. Про це повідомив командувач цього підрозділу. Він зазначив, що безпілотники завдали удару по хімічному заводу «Бром», який використовується окупантами для потреб військово-промислового комплексу. Крім того, Мадяр повідомив про знеструмлення низки об'єктів на окупованих територіях, зазначивши, що з ночі 22-23 листопада були доволі гучними на цих напрямках. Окремо він акцентував на важливості підстанції у Красноперекопську, яка є однією з ключових ланок енергетичної інфраструктури півострова.
Напередодні інформувалося про атаку на цей об'єкт. Відстань між Бромовим заводом у Красноперекопську і лінією фронту становить приблизно 100 кілометрів по прямій лінії. Ну а перемога Росії не є неминучою. Кремль дедалі активніше просуває неправдивий наратив про масштабні успіхи своїх військ на фронті та неминучу перемогу Російської Федерації. Москва намагається змусити Україну і Захід віддати територію Донецької області, яку її окупаційні війська навряд чи захоплять найближчим часом. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Вони, як і раніше, вважають, що перемога Росії не є неминучою і що реалії на місцях свідчать про те, що окупанти стикаються з безліччю труднощів. Там вказали, що темпи просування окупантів посилилися після саміту президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна на Алясці. З 15 серпня по 20 листопада війська РФ просувалися в середньому на 9,3 кілометри на день, однак навіть у цей період просування російських окупантів залишалося обмеженим пішим темпом. За такої швидкості російські війська завершать захоплення частини Донецької області, якщо завершать, що залишилося тільки в серпні 2027 року. Якщо припустити, що російські війська зможуть підтримувати нинішні високі темпи наступу, українська оборона залишиться сильною, а постачання західної зброї залишиться незмінним, йдеться у звіті. Саме тому Путін намагається змусити Україну віддати території за так. Це є про різні угоди і вимоги, де він цього вимагає. Для чого? Щоб заощадити Росії час, зусилля, ресурси і війська, які можна було б використовувати в іншому місті в разі відновлення агресії. Про це підкреслили аналітики. Ну і далі про скандал з Firepoint. Бізнесмен втікач Тимур Міндіч, якого українські правоохоронці підозрюють у корупції, свого часу хотів купити компанію, яка виробляє далекобійні дрони і ракети «Фламінго». Це підтвердили в самій Firepoint. Власники і керівники компанії зустрілися з журналістами. Ну аби прокоментувати чутки, які ширяться навколо них. Водночас анонсували до кінця року випустити українську балістичну ракету. Більше далі.
Палаючі нафтопереробні заводи ворога, морські порти і теплоелектростанції, а ще військові командні пункти, місця, де виробляють шахеди і стратегічні підприємства. Понад рік у глибокому тилу Росії постійно вибухає. Далекобійний дрон ФП-1 – один з тих, завдяки якому на болотах постійно палає.
Це перший засіб з такою бойовою частиною великою. Не все одразу склалося. Бойова ситуація дуже динамічна, і без постійної роботи засіб не може бути ефективним. Зараз в результаті ми маємо основний засіб, один з наших найефективніших інструментів в наших Руках.
Вперше дрони компанії Firepoint наші бійці використали 23-го року. З кожним ударом по Росії FP-1 вдосконалювали, і останні півроку вони щодня завдають клопоту росіянам і змушують розквітати там бавовну. У Генштабі ЗСУ кажуть, нині сили оборони для далеких уражень в основному використовують саме FP-1.
Одна з переваг Firepoint – це його ціна, як би несподівано це, можливо, для когось звучало. Отже, цю зброю можна застосовувати в значно більшій кількості. Крім того, він зручніший для застосування, швидкий в обслуговуванні, а відповідно таким чином він є безпечнішим для екіпажів, які його застосовують.
Та Firepoint більше відома широкому загалу завдяки іншій своїй грандіозній розробці. Саме їхні фахівці сконструювали дрон-ракету «Фламінго». Вона здатна долати 3000 кілометрів і нести бойовий заряд більше тисячі кілограмів. Щоправда, поки масово цю зброю сили оборони не використовують. «Фламінго» ще тестують, але й час від часу прилітає до росіян.
Зараз кожен український виробник, який лізе з штанів і намагається робити ефективну зброю, є надзвичайно важливим. Я дуже прошу утриматися від оціночних суджень, да, там, хто кращий, хто гірший, тому що на даному етапі ми всі взялись разом за руки і намагаємося виграти цю війну.
Та нині розвиватися і підтримувати сили оборони озброєнням, коли навколо скандали не просто, кажуть у компанії, і спростовують чутки, що частина їхнього бізнесу належить Тимуру Міндічу. Кажуть, справді, рік тому він пропонував викупити 50% акцій підприємства, але не зійшлися у ціні. Тому жодного стосунку до бізнесмена-втікача, підозрюваного у корупції, Firepoint немає. І наголошують, компанію відкривали самі із нуля.
Купили товку, яка була на ринку, нульовку. Чому це ми зробили? Для того, щоб зразу бути у реєстрі платників ПДВ. Далі ми створили дрон. Перший політ січень 23-го, кодифікування травень, коли ми пролетіли і під РЕБом, і отримали код НАДА, і отримали код, який нам дозволяв нам постачати у військо все.
У компанії кажуть, для них репутація вкрай важлива. Планують вийти на міжнародний рівень. Вже домовилися у Данії звести завод, а до своєї консультативної ради долучили колишнього держсекретаря США Майка Помпео. А до кінця року планують випустити українську балістичну ракету.
Робити ракети, кувати снаряди і бути готовими воювати далі, бо попри різні мирні ініціативи, зокрема і ті, котрі зараз обговорюються в Женеві, ніхто не дасть гарантії, що вони спрацюють. От навіть зараз, якщо буде узгоджений план, його мають показати Путіну, а йому мир не потрібен. Я читав, що він навпаки готує громадську думку до продовження війни, а на Гуляйпільському, наприклад, напрямку розгортаються війська КНДР. Хіба це мова про мир? Це спроба мирними процесами затягнути війну. Я думаю, так буде і з женевськими мирними ініціативами. Єдине, що добре, ми та Європа демонструємо Трампу, що готові до мирних процесів, а Путін ні. Тож тримаємося разом. Це були Факти Live. Підписуйтесь, коментуйте. Побачимось.